Житлово-комунальні послуги мешканцям Центрального міського району надаються сьомома підприємствами. Це і ЖЕО номер 20, Криворіжтепломережа, Кривбасводоканал, Екоспецтранс, Сансервіс, Криворізьке міськсвітло та товариство «Весташляхбуд». Кращим працівникам цих організацій у день професійного свята звучали подяки за їх нелегкий щоденний труд і сподівання на кращі зміни в житлово-комунальному комплексі, які надали б можливість полегшити працю комунальників, підняти престиж професії, а також покращити якість надання комунальних послуг. Від імені губернатора області працівників сфери привітав перший заступник голови Дніпропетровської облдержадміністрації В'ячеслав Задорожний. Він розпочинав свою трудову діяльність саме з центрально-міського і саме з житлово-комунального сектору.
Передать искренние слова благодарности за ваш труд, в первую очередь от губернатора Александра Юрьевича Вилкула, который, поверьте мне, с первых дней своей работы, а с 18 марта исполняется 2 года, как он трудится в роли губернатора, сделал очень много, чтобы область Днепропетровская за вот этих 2 года стала и действительно занимала лидирующее место. С наступлением весны всегда работы у коммунальников все больше и больше. Посмотрите, что делается, допустим, в городе Кривом Роге. Какие вопросы решаются и в Жовтневом районе Мусорского, и улица в Ингулецком районе, проспект Южный, и многие-многие вопросы, те, которые действительно без финансовой поддержки областного центра, их решить невозможно. Поэтому мне приятно здесь находиться. Примите самые искренние слова благодарности за ваш труд. С праздником, чтобы вы были здоровы, здоровы ваши семьи, дети, у кого есть внуки, чтобы все было хорошо.
За сумлінну працю, професіоналізм, багаторічну роботу на благо міста відзнакою голови облдержадміністрації за розвиток регіону нагороджена директор комунального підприємства ЖЕО номер 20 Ольга Познякова. Почесну грамоту облдержадміністрації отримав Сергій Штейнер, заступник директора товариства «Весташляхбуд». Подякою голови облдержадміністрації відзначено інженера ЖЕО номер 20 Тетяну Кірсанову. Багато працівників комунальної та побутової сфери були нагороджені цього дня грамотами обласного, міського та районного рівнів.
Мне очень бы хотелось пожелать вам, чтобы после того колоссального труда, который вы делаете ежедневно, вы приходили в комфортный, удобный свой дом, чтобы у вас было тепло на душе, чтобы у вас был достаток в семье, чтобы вас радовали дети. Ну и, конечно же, вы всегда получали удовольствие и хотя бы иногда слова благодарности от жителей нашего города. Огромное вам спасибо за работу. С праздником!
Від майстерності та відношення до дорученої справи працівників комунального господарства переважно залежить затишок та комфорт наших осель, благоустрій та чистота на вулицях, а значить соціальне самопочуття та настрій кожного мешканця міста. Розуміючи це, навіть у свята комунальники говорять про роботу і ті завдання, які треба вирішувати першочергово.
Самим головним питанням в нашій сфері є це робота із мешканцями, це створення об'єднань співвласників багатоквартирних будинків.
Тому що дійсно в кожному будинку вже власники – це мешканці своїх квартир, а згідно закону вони являються співвласниками будинку. Ми, як експлуатуюча організація, завжди їм поможемо в заключенні договорів на виконання однієї чи другої послуги, де будемо в тісному контакті з їхньою роботою. Ми гадаємо, що в цьому році по Центральному міському районі ми організуємо як мінімум 10-12 ОСББ, так як зараз у нас 5 вже функціонує. Ми вже розпочали підготовчі роботи до нового опалювального сезону. Тобто буквально через неділю, 10 днів ми приступаємо до ремонту покрівель, міжпанельних швів, ну і, ясно, інженерних мереж. Для того, щоб всі ці роботи ми могли виконувати планово так, як ми запланували, повірте, для цього треба кошти. І я користуюсь нагодою, що мешканці мене бачать, хочу звернутися з великим проханням проплачувати зараз всі поточні платежі, а в кого є борги, хоч частково їх сплачувати для того, щоб можна було своєчасно виконувати всі заплановані ремонти і щоб ми новий опалювальний сезон розпочали з хорошим підготовленим будинком. Здоров'я, щастя, достатку всім робітникам, які трудяться в цій галузі. Ну і, звісно, найкращих умов, які ми можемо создати для наших мешканців.
Особливо святкового настрою додавали цього дня виступи вихованців народного художнього колективу «Театр мод Дебют» та чарівний вокал солістки театру драми та музичної комедії імені Шевченка Тетяни Плужник.